Соціальний тиск і статусні ігри. Людина підкорюється правилам групи, аби не випасти з ієрархії. Люди погоджуються з думкою більшості, навіть якщо вона помилкова, щоб зберегти статус у колективі. Ми прагнемо успіху, бо суспільство цінує переможців. Наші бажання від модного одягу до престижної освіти нав'язані системою, у якій статус має вирішальне значення. Паралелі з тваринами. У зграї вовків є ватажок, а нижчі члени підкорюються, аби зберегти мир. У людей керівник в офісі, лідер в команді, кумир у соціальних мережах чи президент в державі. Статус диктує, як ми взаємодіємо один з одним. Проблеми низького статусу. Люди з низьким соціальним статусом часто стикаються з відчуттям тривоги і неповноцінності, підвищеною вразливістю до маніпуляцій, прагненням вижити через наслідування вищим за статусом. Це створює коло, у якому ми постійно конкуруємо за своє місце, інколи жертвуючи здоровим глуздом чи власними цінностями. Ієрархія і статус — це фундамент нашої поведінки, вписаний у нас еволюцією. Людина, як і будь-яка інша тварина, потребує визнання і поваги, адже від цього залежить її виживання, щастя та відчуття безпеки. Отже, перед вами не надістота, яка відірвалася від природи, а тварина, що підкорила собі планету, але не змогла впоратися з власними інстинктами. Ми тварини, які побудували хмарочоси і створили штучний інтелект, але всередині у нас ще живий той самий примат, який хоче бути першим у зграї.